Ворог вперше з початку повномасштабного вторгнення обстріляв Сновськ. За даними поліції, вдень відбувся масований удар касетними боєприпасами. Відомо про трьох поранених: жінку, продавчиню магазина та двох чоловіків. У них уламкові поранення, вони в лікарні. Є пошкодження будинків, авто та інфраструктури. Удар прийшовся по околиці міста, кажуть у муніципалітеті. Люди, звісно, налякані і намагаються не виходити на вулиці.
В Сновську зараз тиша, люди після обстрілу, мабуть, малолюдно, скажімо, на вулицях, зовсім нема нікого, поминальні дні, мабуть, мінімізують походи на кладовище. Хоча планували, мабуть, всі сьогодні-завтра відвідати покійних рідних. Ну, зараз то кілька годин пройшло, вже тиша далі, але, ну, скажімо так, усі налякані, Ліси, Хрінівка, там, Єліна. У напрямку цих сіл, де людей практично не залишилося, там, ну, практично майже щодня там відбувається. Ближче до кордону це села, які знаходяться там, ну, 500 метрів чи до 2-3 кілометрів від кордону. Тобто ті, що на кордоні, там практично майже щодня вже відбуваються обстріли.
Обстріл відбувся найімовірніше з реактивних систем залпового вогню, адже до кордону з ворогом від Сновська близько 30 кілометрів. Наразі ситуація на прикордонні Чернігівщини без суттєвих змін, кажуть у Генштабі ЗСУ.
У Сіверському операційному районі, в Чернігівській та Сумській областях противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійно-розвідувальну діяльність, здійснює обстріли населених пунктів з території Російської Федерації, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону України.
Натомість жителям Сновська нагадують про правила мінної безпеки, адже після обстрілу могли залишитися нерозірвані суббоєприпаси. Вони небезпечні і до них не можна наближатися.